Вправа обійми метелика була винайдена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли два ем де ер-терапевти поїхали в Акапулько допомагати постраждалим від урагану Полін. В перший ж день вони зустрілися з сотнями людей, які виявляли всі симптоми травми. І одна з терапевток винайшла вправу, яка нагадувала помах крил метелика. Давайте ж спробуємо її виконати. Сядьте зручно, зробіть глибокий вдих та видих. Тримайте голову прямо перед собою. Спочатку подивіться вправо, зафіксуйте погляд на якомусь об'єкті, потім вліво. Повільно рухайте очима справа наліво. Одночасно з цим покладіть руки на плечі, схрестивши їх, та поперемінно плескайте себе по плечах. Максимально розслабте тіло.